Так, загалом непогано. 4-0 по очках, 7-10 по базах. Як на мене, відмінно. Восьмий інінг. Надіюсь, вдасться також непогано. Перший страйк у нас получився з цим фолболом. Бол. Не попали ми в зону нашого кетчера. Так, повільний м'яч я буду кидати. І він відбиває його за межі поля. З фол-лінії. І це другий страйк. Зараз потрібно швидко кинути, щоб він не відбив. Третій страйк і до побачення. А це бол получився. Так, зараз швидкий кину. Вдало він так відбиває. І перша база його. Не туди я запустив м'яч. Нічого. Ми попереду 4-0. Не все так погано. Жалко, що не здобули першого аута на цього гравця нью-йоркського. Але нічого. Думаю, потрібно... Ох, бляха. Оце вже серйозна заявочка. Так, вони встигають взяти дві бази. Це не дуже добре. Дві бази вони взяли за раз. Два гравця їхніх на другій і на третій базі. Це погано. Вони тут на восьмому інінгу можуть одразу відіграти всі. Ай-яй-яй. Страйк, два страйки. Потрібен перший аут. І він відбиває. Лови м'яч. Це все. Перше очко їхнє здобути. Зараз буде друге. Вже два. Вже й на третю базу ще один гравець побіг. Вони відігруються солідно в восьмому інінгу. 2-4. Так, щось треба міняти, мабуть. Так, ні одного аута восьмого інінгу. Восьмий інінг не чудово вдається поки що. Здобули вони 2 очки. Восьмий інінг поки що провальний для мене. Перший аут.